Що якісь котики намальовані, ще якісь F, F, S, S, навіть поняття немає, що то таке, <laughs> чесно вам скажу. <laughs> Без поняття. Скільки ж воно, ну хоча б по-англійськи щось написано було.
Пан Андрій – один із тих, на чиєму будинку невідомі намалювали слово «дич». Чоловік обурюється, хулігани зіпсували фасад.
Ну дич, то що виходить, що тут в тому будинку живе, живе дич? Ні, живуть нормальні люди, але не дич.
Написи на цих будинках масово почали з'являтися кілька тижнів тому. Спочатку поодинокі, а тепер ще різних кольорів, шрифтів та розмірів. Тільки на парній стороні вулиці Личаківської ми нарахували щонайменше сто чотирнадцять графіті. Ось цей надпис із словом «дич» один з найбільших на вулиці Личаківській. Його намалювали відразу при вході до стадіону «Скіф». Що може означати таке графіті, ми вирішили запитати райтера, професійного майстра графіті.
Дич, ну якщо очевидно подивитися на слово, то воно, в принципі, мабуть, то і хотіли донести автори цих, цих написів. Е, а насправді, ну це, мабуть, початок кар'єри молодих райтерів. Можливо, не дуже вдалий.
За словами Тараса, такі малюнки зазвичай роблять хлопці групами від двох до п'яти осіб.
Саме про цей напис, ну, він такий досить неакуратний, <laughs> великий, видно в когось великі амбіції, хоче дуже багато показати цим. Е, особисто мені не подобається.
Хто зіпсував фасади будинків на Личакові, не знають навіть правоохоронці. Мешканцям радять писати заяви в міліцію.
Чесно кажучи, в нас на стінах багато чого написано, і кому, перепрошую, що в голову збреде написати на стіні, ясно, що то не буде ніхто тим перевіряти.
У кодексі про адміністративні правопорушення за такий вандалізм передбачено штраф від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Андрій Бурда, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.